Потривалість, концентрація, мотивованість та позитивне налаштування все це описує тренування учасників спортивних ігор Ветеранс Фемелі Геймс Кривий Ріг 2024 що пройшло 24 липня на базі ДЮСШ номер 1 Учасниками цьогорічних спортивних ігор є ветерани, учасники бойових дій та члени їх сімей, а також представники силових структур міста. Валерій Кропива вже протягом року є активним учасником клубу Інвіктус Нескорені. Отримавши поранення ноги під час танкового обстрілу поблизу Бахмуту, чоловік не втратив віру в себе та, залучившись підтримкою друзів, восени 2023 року долучився до клубу Інвіктус Нескорені. Реабілітація почалася з плавання в басейні. А згодом Валерій став активним учасником спортивних ігор. Це наша одна сім'я, і відповідно це в нас надихає. Ну, як ви бачите, всі за завзяттям грають в волейбол. Спорт допомагає це по перше відволіктися. Свій стан фізичний стан до тисам до якоїсь ну певного налаштунку. Ну і відповідно, то, і відповідно спілкування з друзями Це також дає дуже багато сил, життєвої енергії. Спортивні ігри ветеранс Фемілі Геймс проходять в рамках комплексної програми підтримки ветеранів. Вона включає в себе соціальну допомогу, надання якісних муніципальних послуг захисникам, реабілітацію військовослужбовців через спорт, оздоровлення ветеранів, учасників бойових дій та членів. В їх сімей, А також розвиток ветеранського спорту у кривому розі. Наше такий, що наша рада було міста запровадила, запровадила Family Games, Це такий, я вважаю, унікальний проєкт не тільки для нашого міста, так і для, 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 для нашої держави. І саме головне, то, що ті, хто на війні, вони знають, що, да, що я коли свій не додому, я коли е, е, демобілізуюсь, мені, мені є куди прийти. Мені проти і в команду нескорених, мені проти на, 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 на спортивні майданчики, в школи спати дитячі. Тобто місто е, дбає за наших військовослужбовців. В рамках робочого візиту до Кривого Рогу тренування ветеранів відвідала віце-прем'єр-міністрка України Ірина Верещук. Вона високо оцінила умови, які створені в місті для заняття спортом нашим захисникам та поспілкувалася з ними. Це Рік, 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 Средний, да? Ігри Family Games проходять за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Участь у родинних змаганнях з ветеранського спорту, які були започатковані минулого року, взяли майже тисяча ветеранів, учасників бойових дій та членів їх сімей. З початку цьогорічних турнірів до ігор долучилося близько 350 учасників. Рада оборони Кривого Рогу робить все можливе, аби наші захисники та їх родини отримували у рідному місті максимальну підтримку. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, перший міський.